Жорстока, кривава, руйнівна війна. Вона прийшла в моє життя, в мій дім, в мою країну, непроханою, нежданою, безглуздою гостею. Принесла з собою горе, втрати, відчай, розпач, сльози. Вона краде життя, здоров'я, домівки, спокій, сіє розпач, тривогу, розлуку. У мене війна вкрала дитинство, підмінила змістовні уроки та веселі перерви повітряними тривогами та підвалами. Повисла наді мною грозовою хмарою, яка ладна будь-якої миті пролитися дощем розлуки з домом, рідними, друзями, втратою школи, ігрових майданчиків, ігор, домашніх улюбленців. Вона здатна забрати у мене життя. Вже понад рік кожен українець вириває з її залізних лещат право на вільну, незалежну, самобутню Україну. Воює за свою мову, традиції, культуру, життя. Кожен на своєму місці, як уміє, чинить опір окупантам. Осторонь не залишаються і українські діти. Ми не можемо взяти до рук зброю та стати плечем до плеча з нашими захисниками. Та в наших силах підняти їх бойовий дух та надати посильну допомогу. Я, мій клас, моя школа докладаємо максимум зусиль для зміцнення обороноздатності країни. Ми цінуємо зусилля, які докладають наші захисники та захисниці для того, щоб нам на голови не падали ракети, щоб в наші міста та села не прийшов ворог, щоб Європа не захлинулася хвилями емігрантів з України. Ми не знаємо, проте можемо уявити, як нашим З С У може бути холодно в люті зимові морози. А тому купуємо для них теплі шкарпетки, в які ховаємо солодкі сюрпризи або теплі записки. Нам не страшно, не мокро, не брудно в окопах навесні. Тому ми пишемо героям листи з побажаннями якнайшвидшої перемоги. Надсилаємо теплі речі, коли нам спекотно влітку. Ми можемо сховатися в прохолоді парку, саду або свого житла. А от наші захисники та захисниці не можуть покинути своїх позицій. В такі миті їх радують зроблені нами браслети та різноманітні поробки. Коли ж восени нашим захисникам холодно, тривожно та самотньо, їх зігрівають виготовлені нами окопні свічки. Сьогодні я хочу адресувати захисникам та захисницям свої авторські рядки. Я люблю вас, З С У, квіти подарую, і свічки окопні теж з радістю віддам. Печиво, цукерки, ви прийміть, будь ласка, мрію, незалежність для країни виборуть зуміть. Мене звати Цибенко Поліна, мені десять років, я навчаюся в четвертому класі. Я проти війни.